Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру "Назвіть одним словом".
Тож давайте розглянемо малюнки, які зображені на цій картинці. Це морква, капуста, огірок, баклажан і перець. Ці всі предмети ростуть на городі, на землі. Вони їстівні, це овочі. Наступна картинка. Апельсин, яблука, груша, ананас і банан – це фрукти. Чоботи, кеди, туфлі, шльопанці, кросівки. Це все ми вдягаємо на ноги, це взуття. Кубики, пірамідка, ведмежатко, машинка, пазл, м'ячик, музичні іграшки, роботи. Це все іграшки. Діти із задоволенням граються іграшками. Футболка, сукня, шорти, шапка та шарфик вдягаються людиною. Це одяг. Квіточки. Різнокольорові, різні за кольором, різні за формою. Квіти об'єднані одним словом квіти. Молодці, мої малята!